Вітаю вас, друзі! Вітаю вас на своєму прямому ефірі на спортивному стрімі. Отже, зараз ми сьогодні з вами будемо робити м'язи кора. Е, хто ще не знає, що це за м'язи, я вам зараз розповім трішечки. Е, сам кор складається з м'язів, що оточують наш хребет. Е, це косі м'язи живота, поперечний м'яз, прямий м'яз та малі та середні сідничні м'язи. Е, приводящі м'язи задньої поверхні стегна е, та інші. Е, отже, м'язи кору, вони беруть дуже важливу роль в нашому повсякденному житті. Тому що вони відповідають за підтримання рівноваги і такі рухи, як піднята, підняття будь-чогось, особливо чогось важкого та вставання зі стільця, вони також беруть участь у повсякденних діях, а також у диханні. Тобто контроль та постава. І кожного разу, коли ви вдихаєте та видихаєте, ваша діафрагма відіграє важливу роль, дозволяючи повітрю надходити в легені та виходити з них. Коли ви сидите прямо, ваші основні м'язи скорочуються, щоб утримувати тулуб вертикально. Тому м'язи кору обов'язково потрібно робити. Якщо у вас е, е, м'язи кору, е, щоб відпрацьовувати, ці вправи складаються з динамічних вправ, а також з статичних. Тобто звичайна планка також зміцнює м'язи кору. Е, також є динамічні вправи, ми їх сьогодні з вами також будемо робити. І я з собою беру на тренування зараз телефон і буду е, рівно будемо відмірювати час. Будемо робити тридцять секунд. Тобто будемо робити кожну вправу, будемо виконувати по тридцять секунд. Цей рівень складності я відзначив як важкий, але я все одно рекомендую вам його робити. Тобто хоча б старатися. Якщо у вас всі вправи не вийдуть, то хоча б деякі з них старайтеся зробити. І якщо не виходить на тридцять секунд, тоді робіть це на десять секунд або на п'ять секунд, але все одно виконуйте та робіть. Краще хоч щось робити, ніж взагалі абсолютно нічого. Е, також хочу нагадати, що сьогодні ввечері в нас буде ще одне е, пряме увімкнення, буде ще один стрім. І Буде дуже цікаво. Буду показувати вам вечірню руханку. А зараз ми будемо починати наш комплекс вправ. Отже, перша вправа. Перша вправа, яку ми будемо робити, це динамічна планка. Ви можете взяти, я собі беру ось таку гантельку. Ви можете собі взяти будь-що. Можете взяти якісь е, підвищення, подушку якусь покласти, якийсь м'ячик, е, стілець маленький тільки покласти перед собою. Тобто це не важливо, що ви покладете. Якщо нічого ви не покладете, це нічого страшного. Може взагалі нічого не бути. І будемо зараз робити вправи. Е, отже, е, починаємо з першої вправи. Зараз я увімкну е, таймер. Стаємо, що ми будемо робити? Я спочатку покажу. Стаємо на лікті, ось таке положення, і будемо почергово торкатися гантелі попереду. Тобто, якщо у вас взагалі нічого нема перед собою, ви можете просто ось так руки вперед в повітря ставити. І будемо, напевно, починати. Я вмикаю таймер і будемо робити вправу. Поїхали. І робимо цю вправу на тридцять секунд. Робимо разом зі мною. Дихаємо так, як вам комфортно. Дихання не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. Так, добре. Ще п'ять секунд. Стоп, час. Добре. Так, зупиняємо таймер, трішечки відпочиваємо. Будемо робити сьогодні по е, одному сету, тобто по одному підходу. Е, і зараз будемо робити наступну вправу. Наступна вправа, будемо робити також динамічну планку, але будемо ставати на лікті. Отже, спочатку показую, що ми робимо, тоді я вмикаю таймер і ми разом зі мною будемо робити вправу. Спочатку я показую, ми ще не робимо. Стаємо на руки і опускаємось на лікті. Ось таким чином. Сюди і встаємо. Сюди і встаємо. І якщо ви готові, то ми будемо починати. Я вмикаю таймер. Я вмикаю таймер і ми одразу починаємо. Старт. І опускаємося. Підіймаємось вгору і опускаємося. Вдих через ніс і видих через рот. В жодному випадку не можна затримувати дихання. Ми маємо постійно дихати.
Ще п'ять секунд. Стоп. Так, добре. Так, збили таймер. Відпочиваємо трішки. І зараз будемо робити наступну вправу. Наступна вправа будемо робити. Е, знову ж таки, я знову показую, а потім разом зі мною будемо виконувати. Стаємо ось так на лікоть. І ногу кладемо на ногу. І підіймаємо корпус вгору. Підіймаємо вгору. Якщо вам нормально, ви можете стояти в такому положенні. Якщо вам так дуже складно, тоді ви можете рукою ось так притримуватися. І коли я кажу старт, ми починаємо. Отже, старт. Також пам'ятаємо про дихання. Дихання не затримуємо, дихання рівномірне. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Стараємось тримати баланс. Ще п'ять секунд залишилося, і ми будемо завершувати вправу. Стоп. Так, тепер трішечки відпочиваємо. І те саме будемо виконувати на другу сторону. Тобто я повернусь ось так. І те саме виконуємо. Якщо вам складно тримати руку вгорі, ви тоді можете притримуватися за підлогу. І будемо починати ту саму вправу. Я вмикаю таймер і ми починаємо. Старт. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Рівномірно, спокійно дихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. В жодному випадку не затримуйте дихання. Три, два, один, стоп. Так, добре. Трішечки відпочиваємо. І будемо робити наступну вправу. Наступна вправа я вам знову ж таки показую, а потім разом з вами ми будемо робити після того, як я увімкну таймер. Поки що не робимо, а дивимося.
Ми знову ж таки стаємо в планку, руки тримаємо ось так і складаємо руки до середини. Ось таким чином, дивіться, в шахматному порядку. Тобто ми ось так руку кладемо, потім сюди, цю руку ми відкриваємо, кладемо сюди, потім ми її закриваємо і другою рукою закриваємо. Тобто ось так це буде виглядати. Сюди, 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 до себе і до себе. І, як я кажу, старт, ми починаємо. Будемо робити вправу також на тридцять секунд. Е, трішечки важко так говорити одразу і робити, але я маю вам розповідати для того, щоб ви розуміли, що потрібно робити. Отже, починаємо. Старт. І один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Не забуваємо про дихання. Дихаємо рівномірно. Ще п'ять секунд. Стоп. Так, добре, чудово. І наступною вправою ми будемо з вами виконувати класичну планку. Тобто ми будемо стояти на руках тридцять секунд. Ви можете стояти або на рівних руках, або на ліктях. Так, як вам буде комфортно. І, як я кажу, старт, ми будемо починати. Тобто ви можете стояти на рівних руках, або те саме робити на ліктях. Так, я натискаю таймер і ми починаємо. Старт. І вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Дихання не затримуємо. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Ще п'ять секунд. І стоп. Так. Ось і все, друзі. На сьогодні цього буде достатньо для першого разу для вас. З часом, коли ви будете відчувати, що вам вже набагато легше виконувати ці вправи, то ви можете доводити цей час до однієї хвилини. Або ви можете робити по два сети кожної вправи. Тобто зробили одну вправу, відпочили е, хвилинку-дві і тоді знову зробили на тридцять секунд. Або зробити один сет, але по одній хвилині.
Е, хочу сказати, що м'язи кору обов'язково, е, обов'язково потрібно розпрацьовувати, тому що вони відіграють е, дуже важливу роль в нашому повсякденному житті. Е, тому я рекомендую вам їх робити. Також в мене на каналі є комплекси вправ для м'яз-, для м'язів кору, ви їх також можете переглянути. Там я показую стилі планок, види планок, також є динамічні планки, є ще планка, коли е, також для м'язів кору, це коли ви робите вправу скелелаз, коли ви також стоїте на е, ліктях і пі-, підводите до себе коліна. Тоді також відпрацьовують м'язи кору. Друзі, якщо вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний вам, якщо ви е, станете спонсором мого YouTube каналу. Тобто під відео є кнопочка, яку ви можете натиснути, е, спонсорувати. Або е, підписатися на мій Buy Me a Coffee. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Також я створив монобанку, де ви можете перейти та задонатити за мою працю на банку. Ми сьогодні з вами зустрінемося ввечері. Ввечері я покажу вам вправи також з елементами розтяжки для того, щоб підготувати свої м'язи до сну. І бажаю вам усім гарного та спокійного дня. До вечора, друзі!